Обзор на зварювально-слісарний стіл розміром 2,40 на 1,10 м. Стіл комбінований, дерев'яна частина та металева. Відео ділиться на декілька частин. Візуальна частина, потім зімітуємо процес роботи. Ну і третя частина, фінальна. Розкажу плюси-мінуси, що би я додав, що би я забрав, тобто заключення. Починаємо з самого низу столу. Ножки я зробив, цих дві ножки я зробив на резиновій основі такі. В мене були там, не знаю від чого. Тобто резинова основа, називаємо так. Ті дві ноги я зробив регулюємі. Зараз я вам покажу ближче це. Берете ключ на 32, це на 30 замалий. Ось таких варив серйозних два болта. І собі виставляєте, як вам потрібно. Піднімаємося трошки вище. Полиця ось тут для всяких обрізків металевих. Ось там полиця. Тут в мене всякі кондуктора, такі заготовки. Під самим верхом я тут тримаю спрей до полуавтомата, щоб сопло не забивалося, електроди, проволока. Пилюка сюди менше попадає і її блокує зверху накриття самого столу. Піднімаємося ще вище. Тут ми наблюдаємо місце під струбцини. Отут щіточка, куди ж без неї. Розетки по кутах. Ось тут розетка, там розетка, там розетки нема. І ось там розетка. Дуже зручно. І ще я там зроблю по-любому. Стіл запіткав електросистему. Я вивів на автомат. Сама головна частина — це поверхня, робоча зона. Робив я її комбіновано. Середина дерев'яна частина з ОСБ плити 22 мм. По периметру дав ось такий профіль, щоб можна було з проміжутком, щоб можна було струбцину закріпити. І ось така металева частина. Також для струбцини, для обвару, щоб часом не було пожару, щоб не згоріла ОСБ. Но це вже конкретно потрібно розжарити, щоб таке було. Зараз я покажу одні із варіантів, як я використовую цей стіл для роботи. Ось, це один з варіантів. Бистро струбцинами закріпили, виставили кут, прихватили і далі працюєте. Поїхали другий варіант.
Другий варіант, покажу вам роботу з кондуктором, зі звичайними досками, які є в кожній майстерні. Що таке кондуктор, хто займається зварюванням, знає. Все, я виставив за скільки там, за тих 20 секунд, кут 90, який, до прикладу, мені зараз потрібен. Наприклад, мені треба їх 100 штук, і я собі тільки штампую. Забрав, в мене вже є все готово. Ось так підбив. Є. І прихвачую. Один мінус. Якщо ви прихвачуєте на ОСБ, то вам потрібно масу кинути від столу. Стіл запітаний до маси, звичайну якусь металеву прилабуду кидаєте і можна прихвачувати. Очі. Оп. Все, прихватили. Можна пістоль від полуавтомата ось так ставити. Всегда він буде під руками. Більше він нам не потрібен. Все, нічого нема. Навіть не видно, де що сверлилося, плоскость так і збереглася. Так, прихватили. Далі можна обварювати вже, щоб не згоріла ОСБ. Ось тут, на металевій частині. Якщо потрібно закріпити деталь струбциною, щоб її не повело, йдемо сюди, на всю металеву частину столу, і тут вже закріпляємо струбцинами. Тут вже можна обварювати, не боятися нічого, всі окаліни, весь цей жар падає донизу. Відкручуємо. Представимо, щоб ми все це обварили і нам далі потрібно це зашліфувати. І да, можна взяти болгарку, підключитися до любої частини столу. Можна ось тут, можна ось тут, можна це зробити ось так. Ну, якщо вам незручно і потрібно там вивести геометрію, щоб все рівно було, і не прикладати одною рукою, не тримати, а другою не шліфувати, бо рука болить. Робимо ось так.
І все, у вас на рівні грудей це все зручно, видно, доступ є до всього. Або, як дуже часто буває, як вам потрібно, як ви варите електродом, заварити в труднодоступному місці, ви собі вже кріпите і собі сміло заварюєте в труднодоступному місці. Також, який великий плюс, що стіл комбінований з дерев'яною частиною. Зараз покажу. Займаюся мангалами. Так, мікрофончик. Ось жаровня. Жаровня, я б вам сказав, можна підкачати. Мікрофон заважає. Жаровня тяжка з п'ятого металу. І коли її там я шліфую, обварюю, я роблю ось такі рухи. Ну і звісно, якщо б я це робив на ось цій частині столу, то від зварювання остаються такі окаліни. І якщо виріб тяжкий, і я буду юзати ось тако, ось тако, дивіться. Я буду юзати тако на цих окалінах, то полишаються на виробі глибокі царапини, які я потім ніяк не зароблю. Тому обварюємо на металевій частині столу, всі інші маніпуляції на дерев'яній частині столу. Дуже зручно, рекомендую робити OSB. OSB себе зарекомендувало дуже добре, вже більше року, тільки втратило колір. І то, якщо шліфанути, вона знову буде білесенька. На крайняк ще можна її перевернути. І буде як нова. Тим більше вона копійки стоїть, можна і нову купити. Також один з варіантів роботи. Варю кришку до мангалу в такому положенні, проварюю. Потім я це все зачищаю. Розетки дві під боком. Потім можна це все вентиляцію сверлити. Все в одному положенні. Не потрібно нічого рачкувати, десь мучитись, якісь шукати приспособи. Ось так. Одною рукою відкрутив. Ось. І сняв. Потрібно, закрутив на другу сторону. Тому висновки робіть самі. Кому як краще, кому як краще по бюджету. Стіл дійсно робочий, приносить пользу. Надіюся, я комусь став корисним. Хтось скористається моєю порадою, адже дійсно робочий стіл, який приносить користь і кошти може приносити, в залежності від роду діяльності.
Підписуйтесь, буду виставляти відео своїх робіт, якісь процеси, лайфхаки, обзори на інструмент. Буде багато цікавого. Підписка, лайк, всім добра!